Прибудинкова ділянка до будинку площею 15 сотих. Це є от колодязь. Ось. Це будинок, який продається. І оце є ділянка до будинку. Тут виходить, от ділянка закінчується от тут, де паркан, якщо, думаю, на відео видно. От де паркан, це є якраз 15 сотих. А ось це будинок, який продається. От. Він виглядає ось так. Ось будинок. Зацікавила пропозиція, звертайтесь, будь ласка. Загальна площа будинку 240 квадратних метрів, площа прибудинкової території 15 сотих.